Ех, антична Греція, якийсь цар знову оголосив себе богом, десь Діоген чіпляється до людей, а ми спостерігаємо за одним з найкращих полководців усіх часів.
О, який же я красень. О, нащадок богів, спадкоємець славетних героїв. Хе-хе-хе.
Я хочу звільнитися.
О.
Олександр народився в столиці стародавньої Македонії в місті Пеле і за свої юні роки отримав усе найкраще. У десять років зміг приборкати буйного коня Буцефала, а освіту отримав від самого Аристотеля. Тож Сашко був сильний і на розум, і на дух, але й у нього була ахілесова п'ята – гордість. Народившись в такій знатній сім'ї, Олександр вважав себе нащадком Геракла та вже згаданого Ахіллеса. Тому вірив, що він Бог, і примушував інших людей ставитися до нього як до Бога. Тодішня Македонія переживала не найкращі свої часи. Маленька держава потерпала від нападів фракійців та іллірійців і загалом виживала лише завдяки підтримки інших країн Греції, які, до речі, вважали їх варварами, хоч і ділили одну мову. Але обставини змінилися з приходом до влади батька Олександра Філіпа. Філіп другий зміг різко збільшити державні доходи, створити сильну армію та підкорити князів Верхньої Македонії, а вже потім обернути свій гнів проти грецьких полісів, які досі вважали македонців варварами. Повівши свої війська на південь, македонці зустрілися з об'єднаною армією греків при Херонеї. Олександр в цій битві командував македонською кіннотою. Саме його загони в цій битві завдали вирішального удару, після чого вороже військо вийшло оточити та зрештою розгромити. Невдовзі Філіп зміг підкорити майже усю Грецію і вже готувався до нового походу проти персів, щоб помститися за колишнє вторгнення. Але перед цим старий Філіп захотів бурно відсвяткувати весілля своєї доньки Клеопатри. А я тебе любив, падло!
Так, у твого батька був коханець, і ні, ми не будемо говорити про це вдруге.
Олександр став царем у двадцять років після, безсумнівно, трагічного кінця життя його батька. Ласкаво просимо до Греції. Після смерті Філіпа підкорені держави вирішили, що молодий Олександр занадто слабкий, аби втримати владу, тож почали активно повставати. Але
Вони помилялися.
Македонський зміг придушити усі повстання, після чого підійшов до бунтівного міста Фіви і запропонував здатися та видати усіх лідерів бунтівників. І заодно відпустити Філота, керівника македонської залоги, якого міщани взяли в облогу в цитаделі.
Проте місто відмовилося, обираючи війну. Олександр дав наказ своїм воїнам на штурм. Розпочалися бої. Македонці захопили стіни, а Філот вирвався з цитаделі. У результаті чого війська повстанців опинилися в оточенні, де їх нещадно порубали. Місто спалили, а його мешканців продали у рабство. Після цієї битви решта Греції затихла, а сам цар почав планувати наступ на Персію. І Олександру було на той момент всього-навсього двадцять один рік, тож може настала ваша черга хоча б привести жінку на вечерю з батьками. Успіх на полі бою немало залежав від реформ самого македонського війська, які запровадив Філіп другий. Загалом колишній цар зробив основною ударною силою кінноту, а також переробив фаланги, надавши їм дуже великі списи. На жаль, деколи розмір справді має значення. Вибачте, Діоген, я ваш фанат, тобто деколи чув про ваші думки. Ви мені подобаєтеся, тож просіть, чого захочете. Усе дам. Не затуляй мені сонце, ось моє бажання. І все? Я можу дати тобі гроші, владу, жінок. А не затуляти сонце не можеш? Як прикро. Гаразд, гаразд. Я просто хочу, щоб ти знав, що я йду до Азії і невдовзі її здобуду. Слухай, я живу у клятій бочці, їм брудними руками та сру де схочу, але навіть для мене там занадто брудно. Єдине, що ти там здобудеш, це якусь болячку. Неправда. Правда. Заб'ємося? Та, легко. Що можеш мені запропонувати? Погризане яблуко, яке я знайшов на смітнику. По руках. Олександр Македонський, зібравши велике військо, був готовий розпочати воєнну кампанію проти Персії, щоб зрештою втілити мрії свого покійного батька у реальність. Цар повів власне військо на ворожі землі і вже невдовзі зустрівся з першим потужним опором на річці Гранік. Перси були численнішими за греків, очікувалась справжня різанина. Але македонському війську вдалося швидко розбити кінноту персів і перейти у контрнаступ, в ході якого війська варварів були розбиті. Не зупиняючи свій похід, цар захопив місто Сарди і пізніше обложив Галікарнас, до якого, до речі, і відступило розбите перське військо. Не зволікаючи, Олександр дав наказ розпочати штурми, в яких досвідчена македонська армія поступово відбивала вулицю за вулицею. Зрештою, командувач перськими військами Мемнон Родоський наказав спалити місто, аби воно не дісталося грецьким завойовникам. А сам Олександр Великий продовжив свою кампанію, захоплюючи все більше і більше земель. Він навіть дістався до Гордіона, де його спіткало справжнє інтелектуальне випробовування. Олександр,
Вірний син Зевса, нащадок Геракла, тримає цей вузол. Пророцтво каже, що той, хто зможе його розплутати, стане володарем усієї Азії.
Що ти зробив?
Просто розрубав.
Просто розрубав, просто розрубав, а ну віддай сюди. Дванадцять років я вигадував цю легенду. Скільки років в'язав цей вузол, а він його просто розрубав.
То мені вдалося? Невдовзі дізнаємося. Олександр продовжив просуватися на схід, і вже невдовзі, триста тридцять першого року до Різдва Христового, він зустрівся з царем Персії Дарієм Третім, який мав титул царя царів. Хоча треба зазначити, що сам Дарій не був великим завойовником і загалом вступив на трон відносно нещодавно, оскільки не було гіднішого претендента. У імперії його поважали за хоробрість, однак ця хоробрість поки що не проявлялася у великих боях, що сам цар хотів якомога швидше виправити. Мій царю, до нас іде Олександр з війною, не бажаєте самостійно очолити військо? А на якому він місці в рейтингу царя царів? На другому, пане, одразу після вас. Нарешті, це моя можливість показати Персії, хто тут є сила. Тебе не дивує, що існує рейтинг царя царів? А тебе не дивує, що ми носимо сукні? Ні. Обидва війська зустрілися поряд міста Іс та вибудували свої ряди. Тодішні історики заявляють, що армія Дарія перевершувала кількісно греків у п'ятнадцять разів, але якщо брати більш реалістичні прогнози, то максимум лише у два. Македонське військо вишикувалось доволі стандартним строєм, по боках у них була кінота, а в центрі піхота, з правого боку також стояли стрільці. Персія практично повторила такий же строй, але також розташувала свою піхоту вздовж ворожих вершників, аби вони постійно наражали на небезпеку фланг македонського царя. Бій почався з атаки персів на лівий фланг грецького війська. Там розпочалися криваві бої, але жодна сторона не здавала свої позиції. Тоді македонська піхота вдарила у центр та розпочала нав'язувати серйозний опір, даючи можливість завдати удару у лівий фланг Дарія, що Олександр, попередньо заблокувавши загрозливу піхоту персів, і зробив. Грецька кінота безстрашно вірвалась у ворога та почала рубати його. Здобувши перемогу, македонський цар повів своє військо у центр, аби розвинути успіх. Це змусило перського царя втікати. Врешті-решт, грецьке військо здобуло верх і розбило численні перські війська, а сам Олександр взяв у полон родину Дарія, проявляючи відносне милосердя. Ця битва поклала край гегемонії ахеменідів у Західній Азії і відкрила шлях Олександру далі на схід.
І йому було тоді лише двадцять три роки. Я не знаю, може нарешті настав час знайти собі роботу?
Наступною зупинкою непереможнього македонського війська мав стати Єгипет, але на шляху до нього з'явилася перешкода у вигляді Тіру, фінікійського міста, яке, на відміну від інших фінікійських міст, вирішило чинити опір до кінця. Після невдалих перемовин, в ході яких тірійці вбили грецьких посланців, Олександр нарешті перейшов до бойових дій. Він спалив флот міста, розширив насип та дав палку промову до своїх вояк. Мужні воїни, хочу вам сказати, що ви справжні щасливчики. Воювати під моїм керівництвом багато чого варте, і, як ви всі добре знаєте, я бог, і от нещодавно я там говорив з іншими богами, і вони сказали, що ми легко переможемо, тож давайте, перемагайте. Македонці розпочали штурми, і їм навіть вдалося пробити частину муру, але тірійці надалі продовжили битися, немов ті звірі, загнані в глухий кут, та завдавати дедалі більше втрат грецьким нападникам. До бою, мої славні воїни, боги на нашому боці, я це знаю, ви це знаєте, ми переможемо! Гаразд, я забираюся звідси, ми тут програли. Але несподівано до міста підплив флот союзників македонців. Тірійці були оточені, греки зрештою прорвалися крізь оборонні засоби та почали різню, вбиваючи усіх на своєму шляху. Ми це зробили, ми перемогли. Олександре, ти справді Бог, ти був правий.
Взагалі-то він...
Так, я Бог, славте мене! Після взяття Тіру македонському царю вже нічого не завадило захопити Єгипет, де його зустрічали як справжнього героя та визволителя. Його навіть коронували як фараона Єгипту, а в оазі Сіва місцевий оракул назвав Олександра сином верховного єгипетського бога Амона-Ра.
Тож у Сашка тепер два татуся, чи вже три.
Збився з рахунку, стародавня Греція, тут усе можливо. Проте македонський цар був відомий не тільки як завойовник, він також заснував немало міст,
усі з яких назвав на честь себе.
Так, це буде Олександрія, це, мабуть, теж Олександрія, це... Тяжко, тяжко. Точно, Олександрія. Мій царю, може вже досить називати міста на честь себе, є багато героїв, пам'ять яких теж треба закарбувати. Як тебе звати? Моє ім'я Амінт. Ні, тепер ти Олександрія. Македонський цар рушив далі на схід, заволодів містом Персеполіс, давньою столицею персів, і там же перезимував. Також цар здобув скарбницю міста, що поповнилась впродовж двохсот років. На знак того, що помста завершилася, Олександр спалив палац перських царів та, зібравши купу перських юнаків, відправив їх на навчання у Грецію, щоб скласти нову царську армію. Що не дивно, оскільки стара перебувала у стані невдоволення, воєначальники скаржилися через прірву, яка утворилася між ними та Олександром, поки сам цар почав наймати до себе більше персів, одягаючись в перський одяг, зраджуючи надалі грецькій культурі та ще більше вихваляючи себе як царя царів. А щоб ті холопи, які вірно йому служили увесь цей час, не гомоніли, він почав страчувати усіх, хто хоча б трошки виступав проти нього.
Тебе страчено, тебе страчено. Гей, скажи, що я красивий, а то тебе теж буде страчено. Е, так, звісно, мій пане, ви дуже вродливий.
Хе-хе-хе. Дякую.
Але тебе все одно страчено. Попри смуту верхівки, прості вояки були вірні Олександру, тому пішли за ним далі, на Індію. По дорозі вони зустріли Дарія, який втікав від них на обозі, але зрештою був зарізаний власними підданими, оскільки ті вважали, що він їх зрадив. Дійшовши річки Гітас, його зустріли війська царя Порома, які Олександр успішно розбив. Що цікаво, пізніше македонський цар і Пором забудуть усі образи і подружаться. Ех, чоловіки справді вміють прощати. Попри успіхи, ця компанія не далась Олександру легко. Він втратив свого вірного коня Буцефала, багато воїнів страждали від всяких болячок, а втрати у війську дійсно давали про себе знати. Але македонського царя це не хвилювало, тож він вирішив іти далі. Ні. Що ти сказав? Ні, нам набридло пхатися куди попало заради... Та заради бляха нічого.
Я не був вдома одинадцять років, і за цей час якимось чудом у мене з'явилось два новонароджених немовля. Я хочу додому.
Я і є ваш дім, я і є ваш цар, я і є ваш Бог. Тож пішли далі, я сказав. А ти що, блискавкою нас вдариш? Пішли звідси, хлопці. Що? Ні, стривайте, я наказую. Я наказую. І в цю мить Олександр зрозумів, що його сила походить не від його крові чи імені, а від багатотисячного війська, яке завжди було за його спиною. А я всього-навсього хотів піти кудись до біса далеко і захопити щось, не знаю що. Повернувшись назад зі своїм військом, македонський цар зрозумів, що в його імперії панує безлад. Тому, відрізавши пару голів та закатувавши кілька тіл, він навів лад у своїй державі та одразу почав реформувати військо, щоб в майбутньому піти на Карфаген та захід в цілому. В ході цих реформ він розпустив ветеранів, які одразу вчинили заколот, але Олександр просто стратив очільників повстання і тим самим його придушив. Врешті-решт, в планах також у нього було об'єднати Персію та Грецію в одну велику імперію та продовжити свої власні завоювання далі, але він помер, і усі його плани пішли коту під хвіст. Олександр загинув у Вавилоні від якоїсь досі невизначеної хвороби. Після смерті македонського царя поховали у золотому саркофагу, який потім помістили у інший золотий саркофаг.
М-да, навіть після смерті Сашко залишився тим ще сором'язливим покидьком.
Славна імперія, яку македонський цар царів збудував за своє життя, одразу поринула у військові конфлікти і почала жерти себе зсередини. На піку своїх можливостей він трагічно помер, і, хоч він був до біса поганою людиною, мені його шкода. Майже. Але не думайте, що усі його здобутки зникли після смерті. Його славетні війни розпочали в історії людства нову епоху, відому як елліністична. Тим паче, його останні слова були справді мудрими. Ось я помираю, і ніщо мене не врятує. У мене було стільки золота, влади і багатства, але зараз це мені ні до чого. Це марнота. І кінець.
Повелися? Хе-хе, знаючи Сашка, він сказав скоріше щось на кшталт: «Пішли ви всі у дупу, я цар світу, я буду жити вічно, хе-хе-хе». До речі, Діоген виявився правий.